Рідні пейзажі Макіївки дівчина зображала виключно у світлих тонах, навіть коли на батьківщину прийшло лихо, яке зрештою не вбило бажання художниці малювати. Дар'я залишила рідну домівку, але воля до життя надихає її продовжувати зображати неповторні миті.
Перш за все, я хочу, напевно, надихнути себе на якісь позитивні думки, і я рада, коли це відповідає якимось очікуванням інших людей, коли це співпадає. Хочеться малювати те, якби конструювати реальність, можна так сказати. Я хочу, щоб вона була такою. Тобто малювати війну – це не означає, що війни для мене не існує. Просто я вважаю, що треба робити і нести позитив.
Мета виставки – зміцнення єдності українського народу, виховання у громадян почуття патріотизму. Навіть дата відкриття обрана не випадково напередодні Великодня – свята, яке об'єднує родини, нації, народи.
Ця виставка – це результат спільної роботи з творчою спілкою Печерського району. Це вже не перша виставка, вони знаходять чудових, талановитих молодих людей. Ми з радістю підтримуємо, ми вважаємо, що люди мають бачити, наскільки талановита наша молодь, наскільки талановита вся наша Україна. Пройти повз таких чудових робіт ми просто не могли, тому що ця відвертість, ця краса, ця щемлива радість, яка є і смуток в цих картинах, вони, звичайно, мають бачити, і ці картини мають бачити якомога більше людей, радіти разом з авторкою цих робіт, радіти разом з нами, бо ми поділяємо цю радість і раді, і горді за цю талановиту дитину.
Участь у відкритті експозиції взяли запрошені представники громадськості району, творчих спілок міста, бійці АТО, волонтери. Гості переконані, картини надихають та змушують вірити у майбутню перемогу, адже, дивлячись на них, так хочеться повернути колишній вигляд Донбасу – мирного, неушкодженого і затишного українського краю. Катерина Бойко, Андрій Осіпець, служба інформації за київським часом.